Вітаю всіх на каналі Соціалка. Сьогодні я маю для вас новину, яка може радикально змінити життя мільйонів українців. І це не перебільшення, ми говоримо про найбільшу реформу соціальних виплат за останні роки. Уявіть собі, замість жалюгідних 2361 гривні, які зараз є базою для більшості соціальних виплат, люди почнуть отримувати 4500 гривень, майже в два рази більше. Звучить як фантастика, але це реальність, яка може запрацювати вже з 1 січня наступного року. Міністр соціальної політики Денис Улютін оголосив про плани повністю відмовитися від прожиткового мінімуму як основи для розрахунку соціальних виплат. Замість нього впроваджується нова система, заснована на базовій величині. І це не просто зміна термінології, це фундаментальна перебудова всієї системи соціального захисту. Але, як завжди, дияволи криється в деталях. Чи справді всі отримають підвищення? Хто виграє, а хто може втратити? Які підводні камені чекають на нас у цій реформі? І найголовніше, що конкретно вам потрібно зробити, щоб не залишитися осторонь цих змін? Залишайтеся до кінця відео, бо я розповім все детально, покроково, з конкретними сумами і термінами. А якщо ця інформація виявиться корисною, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити важливі оновлення про соціальні виплати. Поїхали! Давайте почнемо з головного питання. А що, власне, не так з поточною системою? Чому прожитковий мінімум більше не працює? Зараз практично всі соціальні виплати в Україні прив'язані до прожиткового мінімуму. Це може бути пенсія, допомога по інвалідності, соціальні доплати. Все розраховується як відсоток або кратність від прожиткового мінімуму. Здавалося б, логічна система. Є базова величина, від неї все і рахуємо. Але ось проблема. Поточний прожиткового мінімум для непрацездатних осіб становить 2361 гривня. Давайте на секунду зупинимося і подумаємо, чи можна прожити на цю суму? Купити їжу, ліки, оплатити комунальні послуги? Звичайно, ні. І знаєте, що найгірше? Цей прожитковий мінімум був заморожений протягом 2 років. 2 роки, під час яких ціни зростали, інфляція з'їдала заощадження, вартість життя постійно підвищувалася, а базова величина, від якої залежать виплати найбільш уразливих категорій населення, залишалася незмінною. Особисто мене це обурює. Розумієте, держава фактично говорить своїм громадянам: ми визнаємо, що ви можете прожити на 2,5 тисячі гривень на місяць. Це не просто нереалістично, це образливо для людської гідності. Так, з 1 січня планується підвищення. Для непрацездатних прожитковий мінімум зросте з 2361 до 2595 гривень, для працездатних – до 3328 гривень. Загальний показник має становити близько 3290 гривень. Але давайте чесно, це краплі в морі. Підвищення менше, ніж на 250 гривень після 2 років заморожування – це не рішення проблеми, це спроба заспокоїти совість, не більше. Саме тому Міністерство соціальної політики пропонує радикальне рішення – повністю відв'язати соціальні виплати від прожиткового мінімуму і перейти до нової системи, заснованої на базовій величині. І ось тут починається найцікавіше. Отже, що таке ця базова величина, яка має замінити прожитковий мінімум і чому це важливо для кожного з нас? Базова величина – це нова уніфікована сума, яка стане основою для розрахунку всіх соціальних виплат. За попередніми даними, ця величина має становити 4500 гривень. Порівняйте з поточними 2361 гривнею, різниця майже вдвічі. Але це не просто підвищення однієї цифри на іншу, це зміна всієї філософії соціального захисту. Давайте розберемо, як це працюватиме на практиці. По-перше, базова величина буде єдиною для всіх категорій, не буде окремо для працездатних і непрацездатних, не буде складних формул і коефіцієнтів. Одна цифра – 4,5 тисячі гривень, і всі виплати рахуються від неї. По-друге, і це дуже важливо, базова величина не буде заморожуватися на роки. Вона має індексуватися регулярно, відповідно до економічної ситуації. Тобто, якщо зростає інфляція, зростає вартість життя, має зростати і базова величина. Тепер давайте поговоримо про конкретні зміни. Як саме це вплине на різні категорії отримувачів соціальної допомоги? Для людей з інвалідністю це означає суттєве збільшення виплат. Якщо зараз їхня допомога розраховується від мізерного прожиткового мінімуму, то з новою системою базою стане 4,5 тисячі. Навіть якщо коефіцієнт залишиться тим самим, сума в абсолютних цифрах зросте значно. Для пенсіонерів з мінімальними пенсіями це також хороша новина. Багато доплат і надбавок розраховуються як відсоток від прожиткового мінімуму. Коли база зросте вдвічі, зростуть і ці виплати. Для малозабезпечених сімей впроваджується новий механізм – базова соціальна допомога. Про неї я детально розповім в окремому блоці, але загальна ідея така. Якщо дохід вашої сім'ї нижчий за базову величину, держава доплачує різницю. Але тут є важливий нюанс, і я хочу бути чесним з вами. Ця система ще не затверджена остаточно.
Подано 4 законопроекти. Номер 13466, 13467, 13468, 68 і 13469. Вони мають бути розглянуті Верховною Радою найближчим часом. І ось тут виникає питання, чи проголосують депутати за ці зміни? Бо на папері все виглядає чудово, але для реалізації потрібні величезні бюджетні витрати. Якщо мільйони людей почнуть отримувати більше грошей, звідки держава візьме ці кошти? Офіційно кажуть, що кошти закладені в бюджет на наступний рік, але бюджет ще теж не затверджений. І без затвердження бюджету і плану роботи уряду всі ці красиві обіцянки залишаться лише на папері. Тому моя рекомендація – радіти, але обережно, стежити за новинами, готуватися до змін, але не розраховувати сліпо на те, що все запрацює ідеально з 1 січня. Реальність буває складнішою за плани. А тепер давайте детально розберемо один з найважливіших елементів нової системи – базову соціальну допомогу. Це справді революційна зміна, яка спростить життя мільйонам людей. Що таке базова соціальна допомога? Це єдина уніфікована виплата, яка замінить собою десятки різних допомог, доплат, субсидій і компенсацій. Замість того, щоб оформлювати 5 різних видів допомоги через 5 різних інстанцій, ви подаєте одну заяву і отримуєте одну виплату. Давайте розберемо конкретні цифри, бо це найцікавіше. Розміри базової соціальної допомоги такі. Для дітей 4500 гривень на кожну дитину в сім'ї. Це величезна підтримка для багатодітних родин. Для людей з інвалідністю також 4500 гривень. І це мінімум, до якого держава доплачує, якщо ваш дохід нижчий. Для особи, яка подає заяву на допомогу, 4500 гривень. Тобто, якщо ви головний заявник у сім'ї, ваш мінімальний дохід має становити цю суму. Для інших членів сім'ї 3950 гривень на кожного. Трохи менше, але все одно суттєво більше за поточний прожитковий мінімум. Тепер важливий момент. Як це працює на практиці? Давайте розберемо на прикладі. Уявімо сім'ю з трьох осіб – мама, тато і дитина. Мама отримує мінімальну зарплату 7040 гривень. Тато не працює через інвалідність, отримує пенсію 2800 гривень. Дитина не має доходу. Рахуємо загальний дохід сім'ї. 7100 плюс 2800 дорівнює 9900 гривень на трьох осіб. Це 3300 гривень на людину. Тепер рахуємо, скільки має отримувати ця сім'я за новою системою. Мама як заявник – 4,5 тисячі. Тато як член сім'ї – 3950. Дитина – 4,5 тисячі. Разом 12 950 гривень.
Фактичний дохід 9 900, має бути 12 950. Різниця 3050 гривень. Саме стільки держава доплатить цій сім'ї як базову соціальну допомогу. Розумієте, наскільки це потужна підтримка? 3 тисячі додаткових гривень на місяць для сім'ї з дитиною – це можливість купити якісні продукти, оплатити навчання, придбати одяг. Але є важливі нюанси, про які треба знати. По-перше, базову соціальну допомогу отримує вся родина разом, а не окремі її члени. Це означає, що розраховується загальний дохід домогосподарства і загальна потреба, а потім виплачується одна сума. По-друге, щоб отримати цю допомогу, ваш дохід має бути нижчим за встановлені норми. Якщо ви заробляєте достатньо, щоб забезпечити кожному члену сім'ї по 4,5 тисячі доходу, базова допомога вам не належить. По-третє, особам, які з якихось причин не можуть оформити базову допомогу, поки що виплачують стару суму 2361 гривня. Це може бути тимчасово, поки система повністю не запрацює. І ще один дуже важливий момент. З 1 жовтня вже було розширено коло отримувачів базової допомоги. Тобто деякі люди вже зараз можуть її оформити. Якщо ви підозрюєте, що маєте право на цю допомогу, не чекайте січня, перевірте зараз. Особисто я вважаю цю реформу однією з найважливіших соціальних ініціатив за останні роки. Вона реально може покращити життя мільйонів людей. Але, як завжди, успіх залежатиме від якості впровадження. Якщо система буде зрозумілою, доступною, без бюрократичних перешкод, це буде прорив. Якщо знову створять купу вимог, довідок, черг, люди просто не зможуть скористатися своїм правом. Добре, тепер найважливіше питання. Як конкретно оформити цю базову соціальну допомогу? Які кроки потрібно зробити? Які документи підготувати? Хороша новина. Процес оформлення значно спростився порівняно з попередніми роками. Більше не потрібно бігати по десятках інстанцій, збирати купу довідок, стояти в чергах. Все можна зробити онлайн. Є два основних способи подати заяву на базову соціальну допомогу. Перший спосіб – через Кабінет пенсіонера. Це онлайн-сервіс Пенсійного фонду України. Якщо ви вже зареєстровані там, просто заходите в свій кабінет, знаходите розділ «Базова соціальна допомога» і заповнюєте електронну заяву. Система сама підтягне більшість даних про вас з реєстрів, вам залишиться лише перевірити інформацію і підтвердити. Другий спосіб – через додаток «Дія». Для багатьох це буде навіть зручніше, бо «Дія» зараз є на телефоні майже у кожного. Заходите в додаток, знаходите послугу «Базова соціальна допомога», заповнюєте форму. Так само, як і в кабінеті пенсіонера, більшість даних система підтягне автоматично.
Але увага! Зараз система працює в експериментальному режимі, і процес складається з двох етапів. Це важливо розуміти, щоби не заплутатися. Етап перший. Ви подаєте заяву на прорахунок суми допомоги. Система аналізує ваш дохід, склад сім'ї, всі обставини і видає попередній розрахунок. Ось скільки ви зараз отримуєте, ось скільки отримуватимете з базовою допомогою. Етап другий. Ви дивитеся на цей розрахунок і приймаєте рішення. Якщо базова допомога вигідніша за те, що ви отримуєте зараз, ви підтверджуєте перехід. Якщо ні, відмовляєтеся і залишаєтеся на старій системі. Чому зробили таку дворівневу систему? Щоб захистити людей від випадкової втрати виплат. Бо можлива ситуація, коли у когось є якісь та специфічні доплати або пільги, які при переході на базову допомогу зникнуть. І якщо загальна сума виявиться меншою, людина може прийняти свідоме рішення не переходити. Це, до речі, дуже розумне рішення з боку розробників системи. Вони подумали про те, щоб люди не постраждали від реформи. У майбутньому планується спростити процес до однієї заявки. Тобто ви просто подаєте заяву, система все рахує автоматично і призначає вам оптимальний варіант виплат. Але це буде пізніше, коли система повністю налагодиться. Тепер важливе питання, які документи потрібні. І тут є чудова новина – практично ніяких. Вся інформація про ваші доходи, склад сім'ї, майно вже є в електронних реєстрах держави. Система сама все перевірить і підтягне. Вам потрібно лише мати доступ до кабінету пенсіонера або додатку «Дія», підтвердити свою особу через електронний підпис або банк ID, заповнити просту форму з базовою інформацією, підтвердити заяву. Все, ніяких довідок з ЖЕКу, ніяких витягів з банку, ніяких походів по інстанціях. Цифровізація нарешті працює на користь людей. Але є кілька важливих застережень. По-перше, інформація в реєстрах має бути актуальною. Якщо ви змінили місце проживання, але не оновили дані, можуть виникнути проблеми. Якщо у вас змінився склад сім'ї, теж треба оновити інформацію. По-друге, якщо система не зможе автоматично підтвердити якісь дані, у вас можуть попросити надати підтверджуючі документи. Це виняток, а не правило, але такі ситуації можливі. По-третє, і це дуже важливо, стежте за термінами. Якщо ви хочете отримати допомогу з січня, подавайте заяву якомога раніше. Не чекайте останніх днів грудня, бо система може не встигнути обробити всі заяви. Тепер давайте поговоримо про ще одне нововведення, яке запускається з 1 січня – накопичувальну пенсію. Це окрема велика тема, але коротко я розповім основні моменти. Що таке накопичувальна пенсія? Це додатковий рівень пенсійної системи, який працює за принципом особистих накопичень.
На відміну від солідарної системи, де ваші внески йдуть на виплати поточним пенсіонерам, тут ваші гроші накопичуються на особистому рахунку і в майбутньому стануть частиною вашої пенсії. Дуже важливо розуміти, накопичувальна пенсія стосується лише майбутніх пенсіонерів. Якщо ви вже на пенсії або до неї залишилося кілька років, ця система вас не торкнеться. Вона розрахована на молоде покоління, яке ще десятиліття працюватиме до пенсії. Як це працюватиме? Частина вашого внеску до пенсійного фонду спрямовуватиметься не в солідарну систему, а на ваш особистий накопичувальний рахунок. Ці гроші інвестуватимуться, приноситимуть дохід, і до моменту виходу на пенсію у вас сформується накопичувальна частина пенсії. Які переваги? По-перше, ви бачите свої гроші, знаєте, скільки накопичили. По-друге, ці гроші належать особисто вам, їх не можна розтринькати на поточні виплати. По-третє, при правильному інвестуванні ваші накопичення можуть зрости. Але є й ризики. Накопичувальна пенсія залежить від стану економіки, від якості управління фондами, від багатьох факторів. Це не гарантована виплата, як солідарна пенсія. Особисто я ставлюся до накопичувальної пенсії обережно оптимістично. Ідея правильна, багато країн успішно використовують таку систему. Але для успіху потрібні стабільна економіка, надійні фінансові інститути, жорсткий контроль за пенсійними фондами. Чи є це все в Україні? Час покаже. Для тих, хто зараз на пенсії або близький до неї, накопичувальна система не має практичного значення. Ваша пенсія формуватиметься за старими правилами. Але якщо у вас є діти, онуки, які зараз працюють, їм варто звернути увагу на цю новину і почати розбиратися в деталях. А тепер давайте поговоримо про те, про що часто мовчать офіційні джерела, про підводні камені та можливі проблеми нової системи. Бо не все золото, що блищить, і важливо розуміти реальні ризики. Перше і найголовніше – все ще не затверджено. Законопроекти подані, міністр робить оптимістичні заяви, цифри виглядають чудово. Але де гарантія, що Верховна Рада проголосує за ці зміни? Де впевненість, що не внесуть поправки, які все зіпсують? Історія показує, між урядовими обіцянками і реальними змінами часто лежить прірва. Тому мій порада – готуйтеся до кращого, але не розчаровуйтеся, якщо щось піде не так. Друга проблема – фінансування. Підвищення соціальних виплат вдвічі – це величезні бюджетні витрати. Звідки візьмуться гроші? Офіційно кажуть, що вони закладені в бюджет, але бюджет ще не затверджений. І без затвердження бюджету всі реформи залишаються на папері. Більше того, навіть якщо бюджет затвердять, виникає питання пріоритетів. Зараз йде війна, величезні кошти йдуть на оборону. Чи знайдуться гроші на соціальні виплати? Чи не виявиться так, що базову величину затвердять, але виплат не вистачатиме і люди отримуватимуть гроші із затримками?
Третя проблема – технічна готовність системи. Кабінет пенсіонера і Дія – це чудові сервіси, але вони іноді глючать. Що буде, коли мільйони людей одночасно почнуть подавати заяви на базову допомогу? Чи витримає система таке навантаження? Я пам'ятаю, як запускалася єПідтримка під час пандемії. Сервіс не справлявся, люди годинами не могли подати заяву, виникали помилки. Хочеться вірити, що з тих помилок зробили висновки, але гарантій немає. Четверта проблема – цифрова нерівність. Так, для молодих людей подати заяву онлайн – елементарна справа. Але багато пенсіонерів не мають смартфонів, не вміють користуватися інтернетом, взагалі не розуміють, що таке Дія. Що робити цим людям? Теоретично вони можуть звернутися до соціальних служб особисто, але практично це знову черги, бюрократія, складнощі. Система має передбачати допомогу таким людям, інакше саме найбільш уразливі категорії залишаться без підтримки. П'ята проблема – перехідний період. Навіть якщо все запрацює ідеально з 1 січня, будуть помилки, накладки, незрозумілі ситуації. Хтось отримає менше, ніж очікував. Хтось взагалі не отримає через технічний збій. Як розбиратимуться ці ситуації? Чи буде оперативна підтримка? Чи доведеться місяцями писати скарги? Шоста проблема, і вона дуже важлива – інфляція. Так, базова величина 4,5 тисячі – це добре зараз. Але що буде через рік, через два? Якщо інфляція продовжить зростати темпами останніх років, ця сума швидко втратить свою вартість. Чи буде базова величина індексуватися автоматично? Чи знову потрібно буде чекати років і боротися за підвищення? Ці питання поки що без відповіді. І останнє застереження – пам'ятайте про шахраїв. Коли запускається нова система, завжди з'являються люди, які намагаються на цьому нажитися. Можуть телефонувати вам, представлятися співробітниками пенсійного фонду чи соціальних служб, пропонувати допомогу з оформленням виплат, просити назвати дані вашої банківської картки, паролі з СМС чи іншу конфіденційну інформацію. Запам'ятайте, ніхто з державних установ ніколи не буде питати у вас по телефону CVV-код вашої картки чи паролі. Всі операції проводяться виключно через офіційні сервіси, Дію або Кабінет пенсіонера. Будь-яка пропозиція пришвидшити процес за гроші або через надання особистих даних – це 100% шахрайство. Будьте пильними. Отже, друзі, давайте підсумуємо. На нас чекає, можливо, наймасштабніша соціальна реформа за останнє десятиліття. Відмова від принизливого прожиткового мінімуму і перехід до базової величини у 4500 гривень – це величезний крок уперед. Впровадження єдиної базової соціальної допомоги та можливість оформити все онлайн через Дію – це теж, безперечно, великий плюс. З одного боку, це, безперечно, крок у правильному напрямку. Це спроба зробити систему соціального захисту більш справедливою, прозорою і, головне, більш орієнтованою на реальні потреби людини. З іншого боку, попереду ще багато викликів. Потрібні голоси у Верховній Раді, потрібен затверджений бюджет, потрібна бездоганна технічна реалізація. Ми всі знаємо, як часто хороші ідеї розбиваються об скелі бюрократії та недофінансування. Головне, що ви тепер озброєні знаннями. Ви знаєте, на що чекати, як діяти, яких підводних каменів остерігатися і як захистити себе від шахраїв. Інформація – це ваша головна зброя. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поставте лайк. Це допоможе алгоритмам Ютубу показати його якомога більшій кількості людей, для яких ця інформація може бути життєво важливою. А в коментарях напишіть, що ви думаєте про цю реформу, чи вірите ви, що вона запрацює з 1 січня, які найбільші ризики бачите особисто ви. Можливо, хтось із вас вже пробував подати експериментальну заяву через Дію? Поділіться своїм досвідом, це дуже важливо для нашої спільноти. І, звісно, підписуйтесь на канал Соціалка та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ми будемо уважно стежити за розвитком подій навколо цих законопроєктів і обов'язково повідомимо вас про всі зміни. Дякую, що додивились до кінця. З вами був канал Соціалка. Будьте поінформовані та бережіть себе.